Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про книгу Never Stop. Книжка, яка присвячена бігу. Що ж цікавого можна написати про біг? Давайте розбиратись. Може, хтось з вас бачив в моєму інстаграмі, що я люблю бігати, особисто коли маю час і натхнення, то залюбки віддаюся цьому виду спорту. Тому ця тема була мені близька. Отже, про що ця книжка? Я б її так поділила умовно на дві частини. Перша частина, скажімо так, мотиваційна, в якій авторка розповідає про те, який шлях вона пройшла до того, щоб почати системно займатися бігом. Другий блок, можна сказати, що це поради, корисні практичні поради щодо того, як займатися, які речі вам можуть стати в нагоді тощо. Мені сподобалося саме таке поєднання художнього та нонфікшн міксу, яке дозволило створити дуже цікаву книжку, яку не нудно читати, тому що ти отримуєш і якийсь персональний бекграунд, і якісь практичні поради. Ну, тобто це не сухий довідник, і не просто біографія. Саме таким чином, поєднавши художню частину та нонфікшн, авторка змогла добитись того, що книжка дуже легка і сприймається дуже приємно, тому що окрема біографія бігуна та окремо якісь практичні поради здавалися б нецікавими та сухими. А от саме в такому міксі вони дуже відгукуються кожному, в принципі, хто хоча б трошки цікавиться бігом. Тож я дуже раджу вам прочитати цю книгу, вона легка, швидко читається, вона дуже проста і про живу, справжню людину, яка справді займається тим, що її захоплює. Ну, а мене захоплює робити огляди книжок, тож якщо вам подобається, як я це роблю, ставте лайк цьому відео, пишіть про це коментар, підписуйтесь на мій канал. Па-па!